Привіт, шмеклеглядачу! Ну що, ти прийшов за зимовою халявою? Правильно зробив! Сьогодні для тебе є стартові набори, свіжі промокоди, жирні подарунки і повний розбір того, що краще забирати, щоб твій аккаунт не виглядав як музей застарілих корчів. Тож влаштовуйся зручніше, став лайк авансом, ти ж знаєш, шмекля халтури не робить. І почвякали дивитися, скільки ти сьогодні забереш цінних плюшок абсолютно безкоштовно. Почнемо, як завжди, з найсмачнішого – нових стартових наборів, які в описі вказані як подарунки на новий рік. Ці нові набори, ніби ти зайшов у магазин за хлібом, а тобі кажуть: брате, ось тобі ключі від супри, мішок грошей, кіт і ще піцу з собою. От настільки там все добре. Перше покликання дає ось такого легендарного краба – скорпіона з вбудованими самонавідними ракетами, пілота Nova і гармати Missile Rack 6. І це найкайфовіша динамічна збірка. Ти запускаєш гру за цим посиланням, і у тебе не повільний старт, як у всіх, ти будеш дуже швидко качатися. Тобто ти починаєш гру, а в тебе вже легендарний мех, потужна гармата, епічний пілот, і вся ця машина руйнування вже стоїть зібрана, увімкнена, блимає лампочками і дивиться на тебе як на нового господаря. За другим лінком ти отримуєш ідеальний набір для тих, хто любить вбивати красиво, точно, з відстані, де тебе навіть розгледіти не зможуть. Ти отримуєш пушки EM Rifle, пілота Maverick і меха Stalker. Якщо перше посилання – це ламаю все впритул, то друге – вбиваю елегантно, точно, красиво і безкарно. За четвертим посиланням забирай танковий набір, який робить твій аккаунт схожим на бронетранспортер, який вийшов на прогулянку. Мех Аєгіс – ходячий замок, легендарні мінігани та пілот Кейс. Ця лінка для тих, хто хоче жити найдовше, пушити лінію та домінувати через чисту броню і чудовий damage. За четвертим посиланням ти отримуєш найбільш командно орієнтовану комбінацію, яка перетворює будь-яку твою команду на розігнаний м'ясний комбайн. Мех Брікхаус – це ходячий підсилювач шкоди. Гармати Cryo Launcher, заморожування і контроль, а пілот Імпульс буде чудово це все доповнювати. Насправді це дуже величезна кількість стартових бонусів, тому вибирай з розумом, і вони всі круті. Так що просто бери те, що тобі ближче. Ну і від шмеклі рекомендую стартовий набір з новою, в основному чисто із-за меха. Тепер, коли старт в тебе вже майже в кишені, можна переходити до святого – промокодів. Нагадую, що вводити їх потрібно тільки отут. Вкладка «Пошта». Почнемо з промокодів для новачків.
Взяти можна лише один, нагадую. Найсвіжіший зимовий і дуже жирний промік для новачків Рошан 1. Дасть на аккаунт вже знайомого нам меха Аєгіс і 10 тисяч кредитів. Robot Rush. Мех-розвідник Shadow, 50 тисяч кредитів та 200 акоїнів. Mid Game Melee. Дає епічну гармату Arc Torrent, 250 акоїнів і скриню з кресленнями. Якщо любиш електрошок і страждання ворогів, то це саме твій вибір. Ну і промокоди для олдів, їх можна ввести всі по черзі. А почнемо зі свіжого коду Каспер, дає цілих 300 акоїнів, 40 тисяч кредитів та 800 частин імплантів. Backtrack. Забирай меха Redeemer і гору ресурсів. Код для справжніх ветеранів, якщо ти давно вже в грі, то це просто подарунок долі. Spooky Shot. Старий хеллоуінський код, але ще працює, дає тобі 5 прикольних скінів на різних мехів. Приємно. Mid Rush Game 100 тисяч кредитів і 3 скрині з кресленнями. Mid Mech 100 тисяч кредитів, 200 акоїнів і скринька. Mid Game Gift 20 тисяч кредитів, 10 акоїнів, 500 частин імплантів і 100 марок пілота. 442 Olds 42 тисячі кредитів, 242 акоїни та 420 частин імплантів. Mid Gamer. Одна скриня, 30 тисяч кредитів, скромно, але приємний буст.
Промокод для всіх гравців ТГ і БФ. Він дасть тобі на аккаунт невеличкий набір ресурсів. Крутезніший промокод також для олдів Vortex. Він дає легендарного меха підтримки та набір ресурсів для його прокачки. Вводь його в першу чергу.
Ну що, підведемо жирний підсумок. За пару хвилин ти отримуєш легендарного меха за посиланням, одну з гармат, також за посиланням, безкоштовного пілота, меха Аєгіс за промокодом для новачків, меха Редімер за промокодом для олдів, скіни, купи кредитів, тисячі акоїнів, імпланти, марки та креслення. Це все безкоштовно, просто тому що ти молодець і вмієш дивитися правильні відео. Ось і все, друже. Не забувай вибирати свій бонус за посиланням, ввести код, забрати мехів, забрати гармати, забрати валюту, коротше, забрати все, що тобі належить. Став лайк, підписуйся і пам'ятай, шмекля першим заливає тобі робочі промокоди, поки інші метушаться, як кури без голів. Обіймаю тебе міцнесенько, рекомендую переглянути ось ці два відосика і кажу: бувай!